Розглянь картинку. Назви, що ти бачиш? Очі, вуха, ніс, язик, руки. Очі, вуха, ніс, язик, руки – це все органи чуття. Вони є в кожної людини. Органи чуття – наші помічники. Давай дізнаємось, для чого вони потрібні. За допомогою органу зору очей ми розрізняємо день і ніч, бачимо красу живої природи, веселку, можемо читати чи розглядати книгу, бачити рідних. За допомогою органу чуття вух ми чуємо звук дзвіночка, спів пташок, шум транспорту, дзвінок телефону та будильника. За допомогою носа ми відчуваємо різні запахи: аромат парфум, аромат квітів, аромат страв, а також неприємні запахи, запах сміття та інші. За допомогою язика ми розрізняємо різні смаки: солодке морозиво, кислий лимон, солону рибу, гіркий перець та інше. За допомогою органу відчуття рук ми відчуваємо колючий кактус, пухнасту кицьку, м'якого ведмедика, тверді камінці та інше. Давай пограємо в гру «Органи чуття». Дивись на картинку і кажи, який орган чуття допомагає чути музику. Який орган чуття допомагає відчути смак цукерки? Який орган чуття допомагає нам бачити місяць і зорі? Що допомагає нам відчути, що подушка м'яка? Який орган допомагає відчути запах бузку?
А зараз спробуй визначити сам. Сподіваюся, ти добре запам'ятав органи чуття. Бережи їх, це безцінний дар. До зустрічі! Пограємо ще.